Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Наближається березень. Перший місяць весни принесе багато нововведень для нас, українців. Я зібрала інформацію про всі зміни, які відбудуться в березні, і зараз розповім вам. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх, хто ще не підписався. Підписуйтесь на канал, тільки важливі. Отже, перше і головне, я бажаю всім нам найскорішої перемоги. І я більш ніж впевнена, що в березні ми почуємо дуже гарні новини з фронту. Більше того, в березні обіцяють, що прийде багато техніки, які обіцяли західні партнери. А також з'явилась новина, що в березні країни ЄС можуть домовитись про закупівлі боєприпасів для України. Тому чекаємо на гарні новини з фронту і молимось за наших воїнів. Далі, пенсії. В березні відбудеться довгоочікувана індексація пенсій. Давайте розберемо. Отже, в березні всі українські пенсіонери отримують підвищені виплати, хоча чинна формула передбачає підвищення пенсій лише тим українцям, в кого пенсія вища за мінімальну. Про це повідомила міністр соціальної політики України Оксана Жолнович. Отже, простими словами, влада обіцяє підвищити пенсії всім, абсолютно всім. Ну що ж, побачимо, чи буде це так. Далі пані Жолнович згадала про те, що інфляція з'їла доходи українських громадян, тому уряд намагається забезпечити підвищення пенсій для всіх пенсіонерів, незалежно від категорії, навіть якщо пенсія мінімальна. За її словами, після тривалих підрахунків в міністерстві нарешті визначились з відсотком підвищення. Це буде 20%. Але людей більше цікавлять не відсотки, а грошові суми. Отже, що сказала міністр соцполітики? Вона сказала, що середня доплата буде складати від 400 гривень до 700 гривень. При визначенні конкретної суми до розрахунку береться стаж і вік. Тобто середня пенсія 3500 тепер зросте до 4200, 4500. Але одразу хочу сказати, що не забувайте, що ось всі ці суми, так, від 400 надбавка до 700, це все середня сума від загальної. Тому що ось цю середню суму беруть, беручи мінімальну, зовсім маленьку, і максимальну. І ось виходить ця середня. Тому це не значить, що всім підвищать від 400 там, до 700, а у багатьох буде набагато менше. Тобто, якщо підвищать хоча б на 100 гривень, це вже буде добре.
Але час покаже, які вони будуть, ці підвищення. До речі, я хочу нагадати, що в Україні буде проведено масштабну перевірку законності виплат. Мінфін розробив нову методику верифікації пенсійних відрахувань, за якою будуть перевіряти пенсіонерів. Простими словами, на пенсіонерів чекає велика перевірка. Поїхали далі. Тарифи. Як тільки закінчиться опалювальний сезон, тарифи піднімуть. В цьому абсолютно немає ніяких сумнівів. Що про це пишуть ЗМІ? Голова Національної комісії щодо державного регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг Костянтин Ущаповський, він повідомив, що як тільки завершиться опалювальний сезон, комуналку підвищать. А причини називають такі: для того, щоб збільшити зарплати енергетикам і іншим працівникам критичної інфраструктури, а також для того, щоб продовжувати здійснювати аварійні відновлювальні роботи. Ось як ми з вами і думали, що все це буде робитися за наш з вами рахунок. Ну, якось так. Далі, тарифи за водопостачання та водовідведення. Поки що під питанням. А ось щодо природнього газу, то ціни для побутових споживачів можуть переглянути вже в квітні. Через, як це назвав голова податкового комітету Данило Гетманцев, через невиправдано низький тариф. Тобто платимо ми з вами мало, треба платити більше. Це його думка. Я його думку не поділяю. Те, що в Європі ціни набагато більше, це я згодна з цим, але там зовсім інші умови життя. А тим паче зараз, коли людям дуже тяжко, ну, я думаю, що підвищувати тарифи зараз, ну, це якось не по-людськи. Далі, зростання цін буде продовжуватись і щодо вивезення сміття. До речі, можу підтвердити, що це підвищується, принаймні в Бучі так точно. Якось все більше і більше і більше. Нічого не пояснюється, але ось якось так. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він пояснив, що це все пов'язано із зростанням цін на пально-мастильні матеріали. Ну, все може бути, але, до речі, все це почало підвищуватись одразу після того, як почалась війна. От буквально відразу, там десь пройшов місяць, і почали, ну, принаймні я про Бучу зараз, не знаю, як про інші міста. А, до речі, пишіть, що з тарифами у вас зараз у ваших містах і населених пунктах. А ми поїхали далі. Українців попереджають, що податкова амністія завершиться 1 березня. Людей закликають до одноразового спеціального добровільного декларування активів. Мовляв, дорогенькі, потім буде дорожче.
Податківці закликають громадян не зволікати і скористатись ось цією можливістю легалізувати активи, з яких станом на 1 січня 2022 року не були сплачені податки. Якщо громадянин сплатить всі необхідні збори, держава буде гарантувати йому звільнення від відповідальності за порушення податково-валютного законодавства. Тобто контролюючі органи не будуть перевіряти джерела отримання декларантом доходів, за рахунок яких було одержано або там набуто, задекларовано активи. Також гарантується нерозголошення державними органами і їх посадовими особами відомостей, що містяться в одноразових добровільних деклараціях без відповідного рішення суду. Ну, простим українцям тут переживати немає чого, хай переживають ті, хто накрав і не хоче про все це, скажімо так, розповідати. Ну, судячи з того, скільки задекларувало, не дуже багато, тому не поспішають люди декларувати. Поїхали далі. В березні в Україні стартує державна програма виробництва біоетанолу та біодизелю. Умови запуску програми фіналізує Міністерство АПК та Міністерство економіки. Також у Верховній Раді обговорюються ідеї запровадження обов'язкової екологічної ось цієї домішки біоетанолу і біометану в пальне на рівні 5%. До речі, хочу нагадати, що на Гнідавському цукровому заводі будуть переробляти кукурудзу на біоетанол. Держенергоефективності разом із найбільшою енергетичною спільнотою Energy Club вони об'єднали фахівців України і різних країн ЄС на міжнародній дискусії щодо найбільш ефективних шляхів впровадження ринку біометану. Щодо курсу долара. Курс долара експерти обіцяють такий же, як і ось зараз під кінець лютого, тому поки підвищуватись не буде. Якою буде погода в березні? Погода в Україні навесні прогнозується теплою. Сама весна буде ранньою, але з можливими сюрпризами, хоча, в принципі, як і завжди в нас весна з сюрпризами, у вигляді заходів, такого заходів арктичного повітря і, відповідно, періодів похолодання. Березень розпочнеться з потепління. Температура буде десь в межах 9-11, на заході десь 10-13, опадів буде небагато, сонця побільшає. І ось така погода буде триматися в Україні і в другу декаду місяця. Наприкінці стане трошечки більше хмар, але стане більш тепліше. На заході і півдні можуть бути періоди, коли температура буде навіть 14-18, тобто вже така повноцінна тепла весна. А ось на початку квітня в Україну прийде похолодання. На сьогодні це все, дорогі українці. Тримаймося! Гарних нам новин і всім нам якнайскорішої перемоги.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.